Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 12 вересня. Підіб'ємо підсумки минулої доби. Обговоримо найперше, напевно, ті переживання, які виникають зараз у зв'язку із обороною. Будемо вже говорити оборона, бо так воно і є справді наших військ на Курському напрямку. Ну а ви ж, у свою чергу, обов'язково підпишіться на нас, якщо ще цього не зробили. Ставте вподобайки до цього відео, пишіть свої коментарі. Розпочнімо. Отож, Курськ. Не драматизуємо. От відверто, мені вчора я вам повідомляв, що не вдалося зв'язатися з бійцями, зараз я вже поговорив, окреслили певним чином ситуацію. Тут є і хороші, і погані, скажімо так, новини. Погані полягають в тому, що я був неправий в своїх прогнозах, оцінках того, що триває розвідка боєм на Курському напрямку. Радше за все, це вже перший такий, ну, як мінімум, великий, можна говорити, масований доволі таки штурм росіян на цих рубежах. Тобто це вже не розвідка боєм справді, а масований штурм. Де він відбувається? Ольгавка, яка, за словами наших бійців, була відносно в сірій зоні, не була повністю і так зайнята нашими бійцями. Снагость, в яку якраз таки були відео ще вчора пізно ввечері вони з'явилися, але я їх не показував, оскільки, перепрошую, не вчора, позавчора пізно ввечері вони з'явилися, але я їх не показував, оскільки потрібно було зрозуміти, чи це російська пропаганда так працює, щоб ми хотіли думати, що це справді відео зі Снагості, чи це об'єктивно ті відео. Об'єктивно зараз можна показати, дуже схоже, що це справді ворожі відео правдиві щодо прориву ворожої колони до Снагості. Там горіло, палало таки достатньо, але сам факт того, що чималенький такий удар кулаком механізованого підрозділу, от ви бачите, скільки тут 4, ну щонайменше 8 машин я нарахував. Тут і коробочки, і танки брали участь у цьому штурмі, який зайшов до Снагості. Там далі уже згодом у Снагості карта пожеж показувала, що горить, палає добряче. Важко сказати, що це горіло, чи це вже була безпосередня робота по позиціях, чи знищення техніки, але як мінімум одну із цих 8 машин було знищено. Це підбитий танк, ось це відео вже з'явилося вчора, і от ми можемо його спостерігати, як, однак, екіпаж із ворожого танку йому вдалося вижити, цьому танкісту і собаці. Отож, не все так, скажімо так, паршиво, як би хотіла, щоб ми думали, як розмальовує російська пропаганда, що от, подивіться, ніхто їх там не зупиняв, цю колону, вони собі просто пройшли та й усе, і зайняли там уже Снагості і тому подібне. Не суть питання того, які там адміністративні кордони, не суть питання того, які там села зайняті чи не зайняті. Важливо, які рубежі займає наша армія і чи вона здатна знищувати противника. Ну, як ми бачимо, по знищеному одному танкові здатна знищувати противника. До оборони на цьому напрямку, як вони запевнили бійці, готувалися, прекрасно розуміли, що цей етап оборони наступить, як зрештою всі ми розуміли. Ну, тепер Можливо, так, трішки ворог, скажімо так, здивував тим, що такою великою кількістю техніки він проривався до населеного пункту Снагость, але і це під силу. Вчора вже знищували капітально велику кількість сил противника тут, тому що це лише по Снагості спрацювала колона бронетехніки по всіх інших напрямках, зокрема і південніше річки Сейм. Росіяни працювали переважно в піхотних групах. Ось це той характер, який в великому масованому штурмі противника зараз відбувається. Це повноцінні штурми піхотними групами. Зрештою, так само приблизно, як і на сході нашої держави. Незліченна кількість піхотних груп. Але є чим знищувати, є оборонні рубежі, які підготували наші бійці на цьому напрямку. Отож, як стверджує група інформаційного спротиву, загалом за місяці з хвостиком Курської операції росіяни зуміли перенаправити на Курщину до 35 тисяч своїх підрозділів. Ось вони зібрали. І вирішили, що цього їм достатньо. Ну, от я вчора цю думку говорив, сьогодні в ній стверджуюся, що подивимося, чи цих 35 плюс тисяч російських військ вистачить на те, щоб справді провадити масивні великі штурми, як вони їх проводять щось на кшталт на Покровському напрямку, тому що тактика та сама. В основному ми будемо бачити на Курщині піхотні штурмові групи противника. І вони будуть виснажуватися, вони будуть потребувати насичення додаткового, вони будуть потребувати поповнення додаткового, і звідки ці резерви треба буде брати? Звідки буде їх брати противник? Ось це і, напевно, найголовніше питання. Тому в стратегічному сенсі, я думаю, що надзвичайно хорошу шахову партію розігрує саме наше командування. Не потрібно тут панікувати з приводу того, що ми можемо втратити якийсь населений пункт. Абсолютно не потрібно панікувати. Головна задача – це витягувати сили противника, змушувати їх бути в такій незручній ситуації і звільняти, скажімо так, свої території. Можливо, в них будуть якісь успіхи тактичні. Зараз, станом на зараз, можна говорити про виключно тактичні успіхи на цьому напрямку. Тож, ну, подивимося, як воно буде далі розгортатися. Багато розвіддронів, як я сказав ще вчора, сьогодні підтверджую цю думку, застосовуються. Не треба панікувати, тому що нічого несподіваного насправді не відбувається. Російське командування нині вирішило, що цього резерву 35 тисяч достатньо, так? Ну, окей, подивимося. За умови ефективної оборони, виключно за умови стійкої нашої оборони, Курська операція може зіграти навіть дуже-дуже злий жарт, ось це наступальна вже курська операція противника, дуже і дуже злий жарт може зіграти із ними, тому що відповідально, скажімо так, заявлю, що на інших ділянках фронту, прикордонні з Російською Федерацією, у нас є рухи. Це і Брянщина, це і Курщина, і Білгородщина. Тож ці регіони напружено чекають своєї подальшої участі, своєї подальшої долі. І думаю, що не дарма чекають. На цьому я замовкаю, більше інформації не повідомляю. Побачимо, як далі будуть розгортатися події. Драматизувати на нинішній час немає потреби. Я ще раз наголошу, що Так, можуть бути певні втрати, але найголовніша ж задача тут – витягувати російські резерви, аби вони не зіграли на тому ж таки Покровському, Торецькому, Часовоярському чи Лиманському напрямку. До речі, тому що на Лиманському, насправді, ті повідомлення, які раніше лунали щодо того, що росіяни там зібрали такі, так би мовити, кулаки, то там це підтверджує певну інформацію того, що зараз, ну, не стільки ударний кулак, скільки радше є концентрація сил противника, і вони активно, скажімо так, ну, працюють. Вони активно там працюють, але наші війська працюють активніше. Це про Лиманський напрямок. Так, ну, просто забігаючи наперед, скажу, навіть не стільки наперед, а просто такий вихил, поворот в сторону роблю. А от по Курщині заспокоїмося, дивимося, чекаємо. Насправді, як і по Торецьку свого часу говорили, що, слухайте, питання російських резервів, воно теж не вічне. Не може бути таке постійне розтягування без наслідків минатися. І російський равлик загальмує ще більше на певних ділянках просування. Тобто в стратегічному сенсі зараз ситуація, зокрема тут по Курщині, на нашому боці, тому що ну, ми здиктували, наше командування, наші бійці тут здиктували ті обставини, за яких росіяни вирішили, що їм потрібно деблокувати підрозділи, тому що ця вся операція, вона направлена насамперед на деблокаду підрозділів, що ось тут сидять південніше річки Сейм у Глушківському районі. Тому не потрібно тут говорити про якісь марні очікування, що говорили, що займемо цю територію, що блокуємо тут окупантів, знищуємо мости, переправи. Ні, це не марні очікування, це цілком адекватна історія, тому що справді ці підрозділи продовжують тут блокуватися, тільки зараз намагаються їх вивільнити росіяни. Вдасться чи ні, ну, це побачимо. Не треба тут якихось катастрофічних речей собі малювати. А от напрямки, де інші рухи відбуваються, ну, як мінімум про два такі напрямки я знаю, але повідомляти не буду. Нехай це буде сюрпризом для окупантів. Тому ще, повірте, ще буде. Щоправда, ось ця буквально ніч таки, вона, за словами наших бійців, очікувалася, ще вчора я пізно ввечері говорив, що ось ця ніч, підсумки якої фактично ми зараз підбиваємо, вона очікувалася дуже складною. По її результатах, думаю, що згодом потроху буде ставати трішечки детальніше зрозуміло. Можуть і не вдатися ці наші рухи, а можуть і вдатися. По півночі Харківщини ще поговоримо, тому що тут справді активність проявляє нечувано 92-га штурмова бригада. Раз по раз за ними в них з'являється відео з роботи ось у цьому секторі Липецького напрямку, скажімо, що так. Не забуваємо, що однією із задач, які ставилися в ході здійснення Курської операції, було вихід на кордони 91-го року на Харківщині, для того ті кордони, які противник нахабно порушив у травні цього року, пішовши в новий наступ на цьому напрямку. Тому, можливо, 92-га штурмова зараз готує всі відповідні підстави для того, щоб здійснити прохід, власне, про який йдеться, до кордонів 91-го року. Ще по Харківщині хочу сказати по Куп'янському напрямку, тому що я бачу об'єктивно, що є перестороги у людей з приводу того, що ось цей виступ у районі Піщаного, він бентежить багатьох, мовляв, тут розрізається наше угруповання військ на дві половинки. Скажу так, з того темпу просування росіян, який тут спостерігається, чітко помітно, що в них не вистачає сил для того, щоб здійснити ось це розрізання наших військ. З іншого боку, ну ми бачимо, яка це витягнута довга ковбаса, так би мовити, або вона навіть трішки схожа на равлика, реально на равлика з двома ось цими ріжками. То цього равлика можна було підрізати із флангів. ЗСУ цілком об'єктивно могли би завдати ударів флангових, відрізати всі ці клешні і взагалі не мати клопоту із цим вклинюванням противника в районі Піщаного. Але, вочевидь, як у противника, так і у нас дуже актуальним є питання наявності резервів. Не забуваємо, що коли ми говоримо про них, що в них щось десь підтріскує, в нас це об'єктивно така сама ситуація. Тому я роблю висновок, і про це я говорю там у коментарях, до речі, в себе в телеграм-каналі, коли люди питали, чому цього не відбувається, та тому, що банально, напевно, у нас не вистачає для цього сил. Але є хороша новина, що не вистачає сил для цього і у противника. Зрештою, на мій телеграм-канал закликаю вас, друзі, підписатися, якщо хочете отримати аналітику, думки, роздуми, спілкування, врешті-решт, у коментарях. Тож в описі до цього відео ви знайдете прямий лінк на мою телеграм-спільноту, або ось так, як бачите, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання ньюс, можете знайти у стрічці пошуку цієї соцмережі. Долучитися, підписатися, буду радий вам і вашому долученню на мою платформу авторську. Я виключно сам там працюю, тому ось так, тому запрошую. Тому можу рекомендувати, як то кажуть, від першої особи. Ну і, друзі, Покровський напрямок, про який сьогодні ще би хотів поговорити, не займаючи багато вашого часу, тому що вчора вже був такий до півгодини огляд карти бойових дій. Сьогодні зосереджуся на ключових напрямках, тобто це Курський, Покровський, звісно, не без уваги до інших, прекрасно розуміючи, що на інших теж відбуваються бойові дії. От я згадав Лиманський, так, де, власне, противник зосереджує зараз свої удари і робить певним чином часом неприємності нашим військам, але значно більше успіхів навпаки тут мають в зворотньому, скажімо так, напрямку наші війська. Я не кажу про вихід до Кремінної, я кажу виключно про роботу на цьому напрямку більш успішно на нашу користь. Але Покровський напрямок, от про що би я хотів детальніше говорити. Ну тут, чесно кажучи, складається не дуже приємна ситуація останнім часом. От і ті зміни, які на мапі Deep State, ви бачите в вигляді заштрихованих територій. Отже, ну, однозначно, що тут очевидно складається, так, це погіршення стану справ в Українську, котрий, вочевидь, втрачаємо. Не виключено, що ось десь сьогодні-завтра з такими клешнями оточення Українськ противником може бути зайнятий. І це об'єктивна ситуація, на жаль. З втратою українця, Українська, а також і, до речі, з втратою, вочевидь, такого населеного пункту, як Маринівка, яка вже по всій очевидності, як то кажуть, вона зайнята противником, ускладнюється суттєво загалом Селидівська історія, хоча дуже довго вона була відносно таки стабільною, але наскільки це можна говорити стабільно. Але зараз от противник буде формувати ось ці клешні південну, додатково внутрішня клешня з боку Михайлівки, Маринівка північна клешня, і становище Селидового значно погіршується в цьому напрямку, хоча ще тиждень-півтора-два тому тут було значно краще становище, але, будьмо відверті, це війна динамічна, вона може змінюватися. І зараз бої за Селидове, я не кажу, що все, умовно кажучи, там втрачено, все гвалт, біда, але стане складніше обороняти Селидове. Хоча не без того, що воно й до того було складно. По українську, що змінюється ситуація на південно-покровському напрямку, скоріше за все, вона ознаменує поступовий ще інтенсивніший, скажімо так, вихід наших військ із цієї кишені у районі Галицинівки-Невельського, ось тобто з цього району, і зайняття рубежів оборони по лінії Гірник-Курахівка. Ось таким чином заняття цієї оборони для того, щоб стримувати противника тут. З району Галицинівки тієї ж, з-під Невельського, з-під Карлівки потрібно виходити, оскільки противник займає Українськ. От об'єктивно можна сказати, що противник займає Українськ. Крім того, маємо ускладнення ситуації наразі в районі Новогродівки, де противник так само намагається пролазити повз шахту, далі тиснути на Лисівку і Сухий Яр. Просування тут значних немає, але він, ну, демонструє можливості до такого просування. Між іншим, от зверніть увагу, щоб не плутати Лисівку поблизу Новогродівки і Лісівку, котра у нас є в районі Українська. Дуже співзвучні два, але з різницею в одну букву населені пункти, які, однак, зараз є форпостом такої собі бойових дій, лінії бойового зіткнення. Щоправда, Лісівка в районі Українська, ну, вже зайнята противником, і це суттєво, я ще раз повторюся, погіршує становище наших військ на цьому напрямку. А що буде далі? Ну, як мінімум, найближчим часом, я сподіваюся, що буде ухвалено єдино правильне і те рішення, яке треба в перспективі близького часу, це вихід ось із цього району. А для того, щоб не мати проблем для наших військ і подальша організація оборони вже на інших рубежах. Чому я так спокійно про це кажу? Тому що ця ситуація читалася, ця ситуація окреслювалася, я про неї розповідав. Знову ж таки, питання лише часу. Питання лише часу того, скільки резервів, скільки ресурсів противник буде потребувати для того, щоб продовжувати такі ж самі інтенсивні бойові дії. А він зараз як мінімум на трьох напрямках проводить інтенсивні бойові дії. Це Вугледар, це Покровськ, і це зараз почався Курськ. Чи вистачить в нього сил? Ось це актуальне питання на найближчі дні. Єдиний такий ще на сам кінець аспект для того, щоб не падали духом, я повідомлю позитивний, дуже позитивний. У сенсі зенітних дронів, які збивають російські розвіддрони, ми вийшли абсолютно вже на новий рівень – це збиття дронів вночі. Тобто раніше всі ці роботи FPV зенітних, яка демонструвалася, це була денна робота, а зараз ось прошу дуже збиття ворожої зали, яке відбулося вночі. І це реально дуже і дуже круто. Ті інженери, ті механіки, ті хлопці, ті дівчата, які займалися і придумали взагалі концепт зенітного дрону, який зараз суттєво розвантажує наше небо від ворожих безпілотників, це просто реально не те, що молодці, вони герої. Реально витягують ситуацію. І те, що з'явилися вже нічні дрони, це теж значний аргумент на нашу користь. На нашу користь. Дуже багато подібним чином дронів збиваються на лівобережжі Херсонщини. Я просто особисто знаю хлопців, які працюють у цьому секторі. Десятки відео вони мені знімали, щоправда, публікувати їх не можна, тому що не всі ті відео, які є в публічному просторі, публікуються в принципі для нашого навіть суспільного огляду. Але тут всіляко намагаються розвантажити Херсонщину правобережно від роботи розвіддронів, щоб російська артилерія не наводилася і не завдавала ударів, тому що окупанти дуже ретельно, так би мовити, ревниво ставляться до потенційних операцій наших військ на лівобережжі Херсонщини, а відтак і, зрештою, по Криму. Тому багато розвіддронів збивають, але при цьому все рівно російська арта продовжує кошмарити і Херсон, і всі населені пункти по правому березі Дніпра на Херсонщині. Зрештою, не лише на Херсонщині, але й на Дніпропетровщині. Тому поки що розчищають небо, але про повне розчищення наразі повідомити не можна. Що можна сказати, і це вже російські пабліки підтверджують, так це та подія, яка от в ніч з позавчора на вчора сталася в акваторії Чорного моря. Раптом зник ворожий винищувач. Су-30СМ. Зник він за дуже цікавих обставин. Одеське видання «Думская» пише про те, що це сталося під час операції зі встановлення контролю за однією з газовидобувних платформ, яку проводили сили спеціальних операцій. Як ми знаємо, тут є такі так звані акваторії Чорного моря північно-західній частині, так звані там і вишки Бойка. Так от ССОшники були направлені до цієї споруди на швидких катерах, щоб там встановити наш контроль над ними. І по них почала відпрацьовувати авіація. Так от наші ССОшники за допомогою переносного зенітно-ракетного комплексу ось так з труби збили цей ворожий Су-30СМ. І вчора надвечір уже і навіть російські пабліки про це інформацію підтвердили, що мінус ворожа сушка на цьому напрямку. Тобто добре, що виходить небо розчищати. Погано, що росіян, чорт забирай, багато. Якщо буде дозвіл на удари далекобійним озброєнням вглиб території Російської Федерації, можливо, на аеродромах поменшає ворожої авіації. І тоді це значно полегшить задачу нашим військам. Ось так, сьогодні, напевно, що доволі багато чого поговорив і розказав. Дуже прошу, знаєте, що скажу? Так, дуже просто. Ворог дуже хоче, щоб ми чварилися, сварилися, там, не знаю, кусалися, кричали один на одного. Я вчора взагалі зіткнувся з максимально якимись такими неадекватними коментарями. От коли вчора Київ навідували Блінкен, Ентоні Блінкен, держсекретар США і глава МЗС Великої Британії, так от в ході цих візитів, що США, що Британія виділили по 700, ну більше як 700 мільйонів доларів підтримки Україні на гуманітарні насамперед потреби. В їхньому числі це насамперед покращення становища з енергетикою, відновлення енергетики, але також і на пакет на зарплати держслужбовцям. І я просто читаю коментарі, мене вуха в'януть, коли люди пишуть, що типу, от держслужбовці, найбідніші люди в країні, на чорта їм платити зарплату? Народ, ну ми живемо що в якихось різних з вами реальностях. Держслужбовців в Україні просто мільйони. Це, вочевидь, наші рідні багато в кого є. Держслужбовці – це ті ж самі лікарі, які вас лікують, які лікують і військових. Держслужбовці – це ті люди, які нараховують зарплати військовим. Держслужбовці – це ті люди, які збирають податки для того, щоб функціонувала наша армія і для того, щоб вироблялася наша зброя. Тому ну, це якісь абсолютно неадекватні коментарі. Я сподіваюся, що ці люди, ну, краще б вони були ворожими провокаторами, аніж громадянами України, які просто-напросто цього не розуміють. Тому я вас прошу не гристися один із одним, не кричати про те, що все пропало, і Курська операція все, і зараз от ворог нас витісне, і Покровськ все. В нас триває війна за цілу країну. Вибачте, не за Покровськ, за цілу Україну триває війна. І в стратегічному сенсі відбуваються певні рухи, наслідки яких стають, можливо, відомі не одразу, або не те, що відомі, а наявні не одразу прямо сьогодні, від сьогодні на завтра. Тому і Курська операція з їхніми там резервами, з те, про що розповідалося, вона буде витягувати російські підрозділи. Але тут, звісно, з позначкою «але», якщо наша оборона там стійка. Те, що мене запевняють бійці там, які є, я не є там на передових позиціях, але я вірю своїм друзям, які там воюють. Вони кажуть, що оборона вибудована непогано. Є певні помарки, скажімо так. Зокрема, наприклад, знаю, що там відбувалися ротації, і, можливо, ворог вирішив скористатися ротаціями, як він це останнім часом робить. Не виключено, що саме так це зараз і сталося така спроба. Але об'єктивно зараз, щоб казати, якось там валиться наша оборона, та ні, заспокойтеся, донатьте, підтримуйте ЗСУ і любіть одне одного. На все добре, до нових зустрічей.